Триває 171-ша доба героїчного протистояння російському воєнному вторгненню. Цього тижня окупанти не припиняли завдавати ударів по цивільній інфраструктурі. На заході України 24-й тиждень війни минув без обстрілів, проте неодноразово була загроза ударів із повітря. На сході ситуація інша. Тиждень на Харківщині розпочався із обстрілів та пожеж. Найбільше страждає Ізюмський, Харківський та Чугуївський райони. Впродовж тижня фактично безперервно окупанти обстрілювали село Циркуни. Ворог застосовує артилерію, танки та авіацію. Росіяни вогнем знищили 28 гектарів пшениці. На лінії зіткнення тривають активні бойові дії, проте українські військові тримають свої позиції та завдають ударів у відповідь.
Із травня місяця, коли йшли в активну контратаку і коли звільнили більшість території на півночі, північно-східному напрямку, то, звичайно, що росіяни постійно атакують наші, тобто, позиції, однак наші військові не здали жодного метру і навпаки намагаються контратакувати тими силами, що є, тими ресурсами, що є, і мають успіх. Зокрема, по Ізюмському напрямку було звільнено декілька населених пунктів.
На Харківщині триває процес розмінування території. Працюють вибухотехніки і на Сумщині. 47% території області було заміновано військами Російської Федерації ще на початку квітня. Окупанти залишали вибухівки на кожному кроці. Впродовж останнього тижня ворог не припиняв обстрілювати і цей регіон. Розпочався тиждень тихо, натомість 10 серпня було найгарячіше. За день росіяни випустили близько 200 мін та снарядів по територіях громад. У цей день окупанти застосовували і стрілецьку зброю. Найбільше страждають від обстрілів прикордонні громади Сумщини. Водночас на Луганщині росіяни із різних боків намагаються прорвати оборону ЗСУ. Проте окупанти зазнають нищівної поразки та вимушені відступати із значними втратами. Наші захисники знешкодили декілька розвідувальних груп противника. В окупованих містах Луганщини росіяни вдаються до нових методів примусової мобілізації.
Там зараз розпочалася дуже потужна мобілізація, і це ми навіть можемо говорити про такі критичні комунальні підприємства, які, якщо не будуть працювати, то взагалі вся інфраструктура області стане. Так от, залишають на роботі тільки тих, без кого реально взагалі все працювати не буде. Але якщо працює на підприємстві там 10, 15, 20 людей, а можуть важко, але можуть потягнути цю роботу двоє-троє, то залишать саме двох чи трьох.
Ще від початку повномасштабного вторгнення жителів Луганщини наполегливо просили евакуюватися. Проте частина населення відмовилася. Тепер їх мобілізують до складу військ Російської Федерації. На Донеччині ситуація із евакуацією інша. Від початку війни вдалося вивезти 1 300 000 осіб.
За останні 6 днів евакуйовано понад 3 тисячі громадян, з них майже 600 дітей та 1400 жінок. Кожна родина прямує в конкретний заклад для подальшого розміщення. Зараз основний напрямок евакуації – це Кіровоградщина.
Щодо ситуації в інших регіонах нашої країни, на всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи.
За тиждень на Донеччині окупанти вбили 28 мирних жителів. Війська Російської Федерації продовжують обстрілювати регіон із артилерії, танків, мінометів, ЗРК С-300, РСЗВ «Град» та «Ураган». Область залишається без газу і частково без води та електрики.
Вся лінія фронту від півдня області, це і Великоновосілківська громада, Мар'їнка, Красногорівка, звісно, на жаль, Авдіївка, Торецьк, Вугледар, Очеретине, Бахмут під постійними обстрілами. Ворог не припиняє спроб прорвати оборону в районі, як я сказав, Авдіївського напрямку, це і Піски, населений пункт, але йому це не вдається.
Складною залишається ситуація і на Херсонщині, особливо в населених пунктах, які знаходяться біля лінії фронту. Там тривають активні бойові дії. Через вибухи та обстріли є постраждалі серед місцевого населення. Також знову на території регіону виникло чимало пожеж на полях та у лісових зонах. Російські війська намагаються повернути втрачені позиції, проте безрезультатно. Тривають обстріли і Миколаївщини. Також окупанти продовжують тримати у напрузі і Запорізьку область. Регулярно завдають ракетних ударів по регіону. Під постійними обстрілами перебуває і Дніпропетровщина. Ворог не припиняє гатити по цивільній інфраструктурі.
Нікопольський та Криворізький райони знову зазнали ударів від російської армії. По наших населених пунктах агресор працював з градів та ураганів. На щастя, обійшлось без жертв. По житлових кварталах Нікополя ворог випустив до 30 реактивних снарядів з градів. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджені 11 багатоповерхових та 13 приватних будинків. Зачепило дитячий садок, гаражі, 10 господарчих споруд.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення про тривогу оголосили і в українському Криму. Наші захисники завдали удару по авіабазі на півострові, звідки регулярно вилітали ворожі літаки для ударів по наших військах на Південному фронті. Вдалося знищити 10 ворожих літаків та похитнути впевненість військ Російської Федерації. У центральній частині України ситуація суттєвих змін не зазнала. Регулярно повідомлялося про загрозу ракетних ударів із повітря. Так минув другий тиждень серпня в Україні. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.